Наші вже виставкові проекти стають 3D, стають оцифрованими, виходять за межі музейних стін і роблять історію та культуру більш доступними. Тож запрошую вас на онлайн 3D-тур, виставку, екскурсію 3D пам'ятками Глухова, зокрема Анастасіївськими церквами. Відправна точка сьогоднішньої нашої екскурсії – це Анастасіївська гетьманська церква. Цей об'єкт культурної спадщини ви бачите праворуч на фото, ближче до огорожі він розташований. І це, на жаль, втрачена пам'ятка історії архітектури та містобудування Глухова. Збудована вона була у 1717 році коштом Анастасії Скоропадської, дружини гетьмана Івана Скоропадського. <clears throat> Ця церква була придомовою, вона розташовувалась при гетьманській резиденції. Адже Глухів на той час, як ви знаєте, мабуть, і починаючи із 1708 року, це гетьманська столиця, адміністративний, політичний, культурний центр Лівобережжя. У Глухові збираються козацькі ради, з'їзди козацьких старшин відбуваються. Тут розташована Генеральна військова канцелярія, головний урядовий орган Гетьманщини. І тут же побудована гетьманська резиденція. Так ось Анастасіївська гетьманська церква, вона знаходилася при дворі, при гетьманській резиденції. Світлина на ваших екранах зроблена наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, і саме за цією світлиною та подібними та креслениками цього хронологічного історичного періоду відбувалася оцифровка даного об'єкта. Проте відомо, що коли Анастасія Скоропадська збудувала цю церкву у 1717 році, то вона мала дещо інший вигляд, але, на жаль, зображень тих немає, їх просто не існує, є лише історичні описи. І ось за історичними описами початково цей храм був одноярусний, тридільний, безбанний, тобто без куполів, і на західному притворі була побудована дзвіниця.
Протягом XVIII століття цей храм зазнавав руйнувань унаслідок численних глухівських пожеж, але щоразу відновлювався, відбудовувався. І ось, зокрема, починаючи з 1816 року, храм набув тих архітектурних класицистичних рис, які ви можете бачити на 3D-моделі. Зараз ми переходимо. Так, загружається. І починаючи з початку XVIII століття, да, ось уже таким чином. Що ж тут змінилося? До одноярусної прибудови добудували другий поверх або другий ярус, як можна ще його назвати. З'явилися вже сферичні бані, а також з'явилася триярусна дзвіниця з відкритими прорізами для дзвонів. Яруси дзвіниці ви можете бачити добре відділені один від одного профільованими горизонтальними карнизами. На західному та північному фасаді розташувалися колони з антаблементом та портиком. Зараз ми зорієнтуємо храм у просторі. Ось західний фасад у нас дивився на вулицю Спаську, а північний фасад дивився на Лубінститут, сьомий корпус університету. На другому ярусі храму також було облаштовано приділ на честь Воскресіння Христового. Всі ці такі перебудови, новобудови були потрібні, бо потрібно було адаптувати храм до нових богослужбових потреб у вже XVIII столітті. Це такі ось адаптації, вони були позитивними і використовувались вже в утилітарній формі. Що ми можемо сказати далі? Що коли глухівські парафії почали скорочуватись, то цю Анастасіївську гетьманську церкву зачинили, бо вона була найбіднішою у Глухові, а наступний етап її функціонування вже пов'язаний з діяльністю відомої родини в Глухові, це Терещенків, коли купець Артемій Терещенко надав спочатку 4 тисячі карбованців, а потім іще 6, то храм відремонтували і в ньому поновилася служба Божа. На другому ярусі храму облаштували ще один приділ на честь святого Артемія, а самого Артемія обрали церковним старостою.
Після смерті Артемія Терещенка його поховали біля храму, це був 1877 рік. Невдовзі там же була похована і його дружина Єфросинія Георгіївна. На жаль, цей пам'ятник сакральної архітектури 18-19 століття мав трагічну долю. За рішенням Святійшого Синоду від 1894 року храм був розібраний на цеглу після того, як нащадки Артемія Терещенка, його сини Нікола, Федір та Семен побудували у безпосередній близькості до цієї Анастасіївської гетьманської церкви новий храм, Трьоханастасіївський храм, який зараз радує око всіх глухівчан та гостей нашого міста. На місці ж цієї Анастасіївської гетьманської церкви з часом звели Анастасіївську каплицю.
Зберігаємо спадщину, творимо майбутнє.